Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішню підбірку ароматів я об'єднала лише за однією темою. Вона для мене є дещо стресовою, а саме всі ці аромати майже закінчилися. І мені неймовірно хочеться пошвидше придбати ще подібні аромати в нових флаконах, щоб почуватися більш спокійніше, впевненіше. І тому сьогодні вашій увазі я представлю аромати, поділюся таким своїм підсумком ароматів, які практично вже скінчилися. Тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки з того чи іншого приводу, з тієї чи іншої теми, яку ми піднімаємо на каналі. Тому зустрічаємося в коментарях, а ми починаємо. І почати хочу з ароматів, яких залишилося практично дещиця у флаконах, і це аромат бренду Yves Saint Laurent Black Opium. Дуже красивий аромат з акордами кави, з нотами ванілі. Також в цій композиції прекрасно відчувається жасмин, рожевий перець, кедр та пачулі. Здавалось би, лаконічна піраміда звучання, але настільки потужні інгредієнти, настільки виразні в своєму ольфакторному прояві, що цей аромат вважається одним з нинішніх фаворитів багатомільйонної аудиторії. Багато хто дуже любить цей аромат, вважає його своїм парфумерним я. І от ця, як би сказати, доля не оминула мене. Мені дуже подобається ця композиція, особливо на прохолоду, на такий зимовий період. Тішуся з того, що ми стоїмо на порозі літа. Поки що цей аромат може зачекати. Я сподіваюся, що до зими мені вдасться здобути дубль повноцінний флакона цього аромату і почуватися, <laughs> так сказати, спокійно та в безпеці, не відчувати якихось таких внутрішніх дискомфортів з приводу того, що аромату залишилося зовсім-зовсім небагато, а мені б хотілося користуватися їм знову та знову. Такий самий дискомфорт я відчуваю від того, що в мене практично закінчився аромат бренду Lancome Poema. Це взагалі такий флакон, він, як то кажуть, витримав багато перипетій. Якщо вам буде видно, от Його кришечка така дещо понівечена, це малюк, коли в нього різалися зубки, грався з кришечками з цього флакону і трошки там перші вже зубки, які з'явилися, залишили сліди на цьому флаконі. Через це він мені ще більш такий дорогий, цінний і зрозуміло, що вже не буду розлучатися з цим ароматом і з цим флаконом, але дуже хочу, аби в моїй колекції з'явився новий повноцінний флакон, і щоб там аромату було, як то кажуть, по самі вінця. І цей аромат неймовірно такий красивий, складно побудований, квітково, фруктово, якийсь він мені спецієво-деревинний. Стартує аромат бергамотом, зеленими нотами, мандарином, персиком, сливою. В серці відчувається іланг-іланг, жасмин, мімоза, також нарцис ще є на старті в цій композиції, красива база з ванілі, бобів тонка, амбри. От якось так глибоко, насичено, інтенсивно, дуже красива. Для багатьох чомусь ретрова композиція, але для мене така, знаєте, еталонна парфумерія, і мені хочеться, щоб цей представник був в моїй колекції в повноцінному флаконі, тому що дуже-дуже зовсім його небагато залишилося. Так само небагато залишилося ще одного з моїх улюбленців, це аромат бренду Guerlain Shalimar версія Суфль. І ця версія для мене, вона якась така м'яка, затишна, дещо подібна в своєму звучанні на те, як звучить аромат бренду Chanel Allure. От є в ньому якась оця така оксамитовість, легкість, ні, не легкість, а м'якість, якась така тепла затишність. Стартує аромат цитрусами, тобто цитрусові ноти, бергамот і мандарин. В серці тут апельсиновий цвіт разом з жасмином самбак і бурбонська ваніль, ваніль та білий мускус в базі. Знову ж таки, от вони саме дарують оцю затишність. Бурбонська ваніль має таке дещо деревинне, не десертне, а саме таке якесь таке приємно деревинне звучання, і тому те, як проявляється сам аромат, просто неймовірний. Мені дуже подобається і стійкість, і шлейф, і те, як він розкривається. Для мене він якийсь зовсім інший порівняно з класичною версією Shalimar, але такий же геніально побудований, такий же елегантний, і тому йому практично кінець, вже не ділюся цим ароматом, але дуже-дуже хочу його повторно в свою колекцію повним флаконом. Тому зараз, як то кажуть, працюю над цим. Ну, також практично добігає кінця один з моїх парфумерних фаворитів в бренді Dior – це Дюна. Дюна красива, піщано-трав'янисто-солонувата, якась ледь солодкувата, дуже красива. Якась вона для мене така п'янка, сонячна, затишна, елегантна, ніжна, тактильна. Дуже люблю. Дуже часто згадую цей аромат в своїх оглядах, дуже так хвалебно про нього відзиваюся, але скажу, що я вже знайшла повномірний флакон цього аромату, і він є в моїй колекції, і його присутність тішить мою душу. Але от бачите, скажу, що досить цей аромат популярний, багато хто в мене його купує на розпив, дуже люблять цю композицію, і знайти її зараз стає чомусь все складніше і складніше, але мені це вдалося. Проте сьогодні говоримо про повномірні флакони, і до тих пір, поки другий флакон не з'явився в моїй колекції, я дещо стресувала, тому що залишилося зовсім небагато аромату. Ну, якщо продовжувати говорити про аромати бренду Dior, то майже скінчився у мене аромат Diorissimo. І для мене це уособлення, отакий травневий аромат. Для мене це конвалії, для мене це бузок, це якась така оця квіткова весняна, якась така симфонія, дуже красивий, пронизливий, свіжий, елегантний аромат, його зовсім небагато. І це один з перших ароматів, ну, таких, які я от хочу в свою колекцію одним з перших, тому що хочу його поносити для травня, в принципі, мені тут може вистачити, але для якогось мого душевного спокою замало, тому теж роблю все можливе для того, щоб продублювати цей аромат, тому що йому в флаконі, який у мене є, практично кінець. Ну, такий самий кінець практично вже спіткав одну з моїх найулюбленіших композицій в бренді Chloe. Хоча зараз я аналізую, що практично всі аромати бренду Chloe мені неймовірно імпонують, але якось моє серце дуже лежить до аромату бренду Chloe Naturel Eau de Parfum, і його теж зовсім-зовсім залишилося небагато. А оцю ніжність, невагомість, якусь таку легкість, дуже делікатний прояв мені хочеться відчувати ще довго і довго, тому також обов'язково планую повторювати цей аромат в свою колекцію. І, звичайно, мені хочеться відчувати оце приємне трояндове звучання в цьому ароматі. Він починається нотами цитрону та смородини. Відповідно, троянда в серці композиції. Троянда тут в серці разом з неролі. Красива база з кедру та мімози роблять цей аромат Ніжним, вишуканим, невагомим, неймовірно приємним, дуже його люблю і хочу обов'язково відчувати його на собі влітку, тому планую повторити цей флакон обов'язково. Таким же красивим літнім ароматом для мене є ще одна композиція бренду Chloe. Це аромат Льо. І він також побудований довкола ноти троянди. Нота троянди разом з магнолією в серці аромату. Стартує аромат нотами лічі, грейпфруту і також трояндою. І красива база з амбри, кедру, мускусу та дубового моху роблять цей аромат якимось таким виразним, пікантним. І знову ж таки, він якийсь такий невагомо прозорий. І в той же час я його постійно відчуваю, коли користуюся цим ароматом. Він от дуже красиво проявляється в просторі. Коли я в цьому ароматі, його присутність, до речі, завжди зауважували. От я влітку здебільшого ношу цю композицію, і це прекрасна, якраз літня, дуже така елегантна, вишукана композиція, і вона завжди привертає увагу оточуючих. І, до речі, ви також її, особисто я теж її дуже добре відчуваю, коли в цьому ароматі її теж не так багато залишилося рідини у флаконі, тому також планую повторювати цей аромат. Ну і відчуваю, що цей флакон уже цього літа закінчиться, що йому буде, як то кажуть, кінець. Ну і такий кінець практично вже спіткав мого улюбленця, композицію бренду Escentric Molecules, це Escentric 01, аромат, в якому поєднується нота молекули Iso E Super разом з рожевим перцем, і їм складають компанію нота ірису та цитрусів. От дуже красиве якесь таке поєднання, свіже, прозоре, невагоме, теж для мене дуже воно літнє. І аби підготуватися до літа, теж планую продублювати цей флакон, тому що він за своїм звучанням, цей аромат прекрасний. Я його дуже люблю. І для мене він от якраз асоціюється з теплом, з таким якимось затишком в просторі навколо вас. І в той же час він якийсь такий дуже дифузний, він заповнює весь простір навколо вас, дуже красиво якось так проявляється, і оточуючі теж неймовірно позитивно на нього реагують, тому оце <laughs> закінчення у флаконі спонукає мене також якомога швидше придбати дубль цього аромату, аби насолоджуватися якомога довше красою звучання цієї композиції Escentric Molecules бренд, Escentric 01 композиція. Також добігає фіналу одна з моїх улюблених композицій бренду Chanel. Це композиція Coco Mademoiselle, версія Intense. Дуже красивий аромат, глибокий, Елегантний, такий вишуканий, дуже красива квітково-фруктова деревинна композиція, в якій на старті поєднані цитрусові ноти, бергамот, лимон і апельсин. В серці тут неймовірно красиві фруктові ноти разом з жасмином та трояндою. І далі йдуть боби тонка, їх тут така досить потужна доза, саме це відрізняє їх від класичної версії Eau de Parfum. І, відповідно, білий мускус, ваніль та пачулі в базі роблять цей аромат таким розкішним, якимось таким дуже об'ємним, вишуканим, стильним, і його зовсім небагато, тому також буду намагатися якомога швидше продублювати цю композицію, щоб в колекції з'явився повний флакон цього неймовірно красивого парфуму і насолоджуватись, продовжувати насолоджуватися його звучанням. Також з Шанель у мене добігає кінця ще один флакончик з одним з моїх улюблених ароматів на літо. Це аромат Шанель номер 5, версія Льо. Облегшена, така наповнена звучанням цитрусів композиція, оскільки піраміда схожа з класичним звучанням і з класичною побудовою, але саме версія Льо відрізняється тим, що сюди додали велику кількість цитрусів, і саме ними стартує аромат. І апельсин, і бергамот, і лимон, і лайм, ну, відповідно, і альдегіди на старті цієї композиції. Також в серці тут традиційно знаходиться жасмин з трояндою та іланг-іланг. Саме вони створюють оце дуже таке красиве, м'яке, але за рахунок цитрусів більш прозоре звучання, основне звучання аромату. Ну і доповнюють та відтіняють оцю всю красу ольфакторну ноти бази: білий кедр, білий мускус, ваніль та корінь ірису. І вони дають оцю таку завершеність звучання, лаконічність, більш таку стриманість, тому що якщо порівнювати піраміду аромату Льо і Eau de Parfum, або якщо взагалі з класичною версією Eau de Toilette, першою створеною ще за часів самої Коко Шанель, то ця піраміда вважається досить такою аскетичною, лаконічною. Але я вас запевняю, що вся краса звучання та прояву в цьому ароматі зберігається. І якщо все-таки ви не втрачаєте надії познайомитися та відкрити для себе красу класичного звучання Шанель номер 5, от можете починати з версії Льо. Вона прекрасна, легша, невагоміша і більш адаптована до сучасних вподобань нинішньої аудиторії, але все-таки ДНК самого аромату Шанель номер 5 в ній збережено і дуже так виразно, якісно передається.
І з цього приводу хочу сказати, що я нервуюсь, тому що аромат практично закінчується, тому буду намагатися продублювати цю композицію, оскільки наближається літо, а цей аромат для мене от суть то такий літній, дуже красивий, елегантний, нетривіальний, я б навіть сказала. Він якось так вигідно відрізняється від всього того різнобарв'я звучання ароматів, які можна зустріти довкола себе, тому буду намагатися продублювати цей аромат і зробити це якомога швидше. Так само буду намагатися продублювати і аромат бренду Lolita Lempicka Green Lover, але не так сильно поспішати, як от з попередньої композиції, тому що оце поєднання ягід ялівцю, оце поєднання імбирю, м'яти, джину, також тут відчуваються ноти і мандарину, і перцю, і ваніль з мускусом в базі. Роблять цей аромат якимось таким, для мене він схожий на абсент, якийсь такий солодкувато, м'ятно, холоднуватий, ну не знаю, дуже красиве, незвичне поєднання, і чогось він в цьому році став у мене асоціюватися з новорічними святами, і якось якийсь він такий мені приємний затишок дарує, і в той же час і бадьорить, і якось так тонізує. Дуже красива композиція, неймовірно її люблю, вона майже добігає кінця, ще трошки можу поділитися цим ароматом, але не надто багато. І, як то кажуть, буду працювати над тим, щоб продублювати аромат до зимових свят, щоб він був в моїй колекції, і я себе спокійно з цього приводу, з його присутності почувала. Ну, фіналізувати хочу ще одним з моїх таких ольфакторних улюбленців в бренді Yves Saint Laurent – це аромат Libre. Це композиція присвячена лаванді. Вона, знаєте, ця композиція для мене така еталонно сучасна, дуже така потужна, виразна, якась максимально в ній закладені всі нинішні вимоги до парфумів. Ця композиція дуже стійка, шлейфова, якась вона така насичено інтенсивна, є в ній якась така приємна запаморочливість. Як я вже багато де говорила, композиція побудована на звучанні нот лаванди. В цій версії, це версія Eau de Parfum, лаванда є як в серці, так і стартує лавандою. Старт відбувається разом з нотами мандарину та смородини. Також в серці лаванда знаходиться з апельсиновим цвітом та жасмином. І це дуже таке красиве, Знову ж якесь таке глибоко тактильне поєднання. Ну і розкішна база з ванілі, кедру, мускусу якраз і створює оцю суперпотужність, супервиразність. Ваніль тут не такий десертний, знаєте, не в гурманіці, а якийсь він такий, якась і гірчинка відчувається, і якась така легка смолянистість для мене. Ну, дуже красиво, виразно і зовсім небагато, що трошки мене змушує похвилюватися, трошки підзасмучує. Знову ж таки, для мене цей аромат, в залежності від дозування, він на будь-яку пору року. Він дуже якийсь такий, ще раз повторюсь, сучасний, динамічний, якийсь такий потужно виразний, тому я люблю його використовувати, якщо от мені десь внутрішньо не вистачає якоїсь такої сили, енергії, цей аромат ніби сам мене, знаєте, заряджає і от наповнює цією такою приємною динамікою, тому я завжди себе спокійно почуваюсь, коли в достатній кількості ця композиція є в моїй колекції. Тому, знову ж таки, тут практично кінець, трошки можу поділитися. Буду робити все можливе, аби ця композиція знову посіла своє почетне місце в моїй колекції, в повному флаконі з ароматом, щоб я себе спокійно почувала. Ось такі аромати в моїй колекції, які, на жаль, добігають кінця. І це змушує мене, знаєте, якось так задуматися над тим, як поповнити цими ароматами свою колекцію. Один з них вже є в колекції, це трошки мене заспокоює, але не дає можливості розслаблятися. Попрошу вас написати в коментарях, які аромати закінчуються в вашій колекції і стимулюють вас до того, аби ви зробили все можливе, щоб продублювати ці композиції. Ну, це, знаєте, це не так, що якась супер необхідність, і хтось може сказати, що це якісь забаганки, але це такі моменти, які дозволяють мені трошки відволіктися, трошки якось думати в іншому ракурсі, не сприймати все супер негативно, те, що відбувається навколо нас, якось зайвий раз не рефлексувати з цього приводу, а от якось сконцентруватися на інших цілях, які допомагають мені трошки відволіктися і не так негативно впливають на мене та на мій стан, скажімо так. Тому таке відео трошки жартівливе, але все-таки воно в більшій мірі демонструє якусь динаміку, демонструє для мене ті вподобання, які для мене є досить сталими, і вони демонструються в тому, що аромат, який мені дуже подобається, як не сумно це констатувати, вони закінчуються, як, власне, все те, що має, все, що нас оточує, має якийсь такий, знаєте, кінечний результат, і все рано чи пізно може закінчитися, але це закінчення говорить про початок чогось нового. Тому Під фінал даного відео я побажаю вам, щоб в вашому житті було якомога більше гарних нових починань, щоб ви ставили завжди до цілі, які з радістю та задоволенням будете досягати. І кожна нова ціль, щоб приносила вам відчуття своєї якоїсь такої, знаєте, самодостатності, своєї наповненості, ну і різносторонності, тому що зараз я говорю про цілі не лише в парфумерії, які я сьогодні вам там коротко описала, а й про будь-які життєві цілі, які наповнюють цінністю ваше життя, які дарують йому різнобарвність, які дарують йому якісь нові, приємні, радісні відтінки. Тому я вам бажаю всього самого хорошого. Сподіваюся, що ви приємно провели час, дивлячись сьогоднішнє відео, і поставите йому лайк, натиснете дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підпишитесь на сам канал, проявлятимете активність в коментарях, поділіться зі мною своїми мріями про аромати, які б ви хотіли, щоб знову, знову повторно з'явилися в ваших колекціях. Можливо, я зверну увагу на ці аромати і також поповню з ними свою колекцію. Тож зустрічаємося в коментарях і, сподіваюся, приємно проведемо там час. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!